Привіт-привіт, мої любі стрільці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що на вас чекає у квітні 2025 року. Зі мною уже мої колоди. Сьогодні ми дивимось три різних класичних колоди і також два оракули. І подивимось, уже цікаво. Березень був дуже насиченим, подивимося, що ж вам принесе квітень. Буду вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки. Хто ще не підписався, перевірте, чи ви підписані. І щоб не пропустити наступні розклади, можете вмикати собі сповіщення. Мені це буде дуже-дуже приємно, це мене мотивує і надихає. Дякую вам. Спочатку ми з вами подивимось зодіакальне таро і подивимось, що стрільцям принесе цей квітень. Стрільці, для вас це король Пентаклі. Місяць починається з чоловіка, <laughs> з такого масіка. Це може бути діва, може бути телець, може бути козиріг за гороскопом, або за знаком асценденту, або за характеристикою. Це людина зазвичай така ресурсна, стабільна, може бути дещо вперта, але це люди відповідальні, це люди слова, це люди, які можуть нам допомогти з фінансами, можуть допомогти з ресурсами. Дуже часто це може бути керівник, начальник, це може бути бізнес-партнер, може бути батько, дідусь, людина, яка може нам допомогти з фінансами. Це авторитетні доволі такі люди. Це може бути людина, яка має справу з землею, з грошима, може мати свою нерухомість, може мати, наприклад, якісь свої земельні ділянки. Ну, це дуже гарна карта. Так. Може бути якась фінансова порада вам прийде від якогось чоловіка, або ж вам, стрільці, потрібно буде навчитися поводити себе так, як люди землі, тобто бути більш стабільними, більш ресурсними. Можливо, ви переглянете, на що ви витрачаєте свої фінанси, як ви їх накопичуєте, як ви їх примножуєте чи не примножуєте. Але тема фінансів і ресурсів буде важливою для вас, особливо на початку місяця. Так, що ще стрільцям принесе цей квітень для вас? Вісімка кубків, і це карта, яка пов'язана із затемненнями. До речі, у нас у березні, коли ви дивитеся цей розклад, чи на початку квітня, чи наприкінці березня, у нас 29 березня було сонячне затемнення в Овні, яке доволі впливало також на ваш знак, але впливало воно в позитивному плані. І це карта, коли ви залишаєте позаду щось. Це карта, коли ви залишаєте, покидаєте якесь місце і вирушаєте до нових берегів. Це якісь зміни на краще. Ви можете переїздити з одного місця в інше, з однієї квартири на іншу. Ви можете залишати якесь місце роботи попереднє, залишати минулі стосунки. Якась тема, у кожного програється своя, залишається позаду. Це хтось або щось може також йти з вашого життя, можливо, це хтось йде, покидає, залишає це місце. Можливо, у вас змінилося керівництво, так? Чи там змінився якийсь фінансист, фінансовий директор, або ж ви йдете кудись, вас, наприклад, запросили там, спробуй пройти співбесіду у цьому місці, спробуй себе в цьому. І ви йдете до нового. І по затемненнях це завжди так доленосно, знаєте, так має бути. Ми інколи сумніваємося, але по затемненнях нас штовхають події на шлях нашої душі. Так, що ще принесе стрільцям цей квітень для вас, стрільці? П'ятірка мечів. Перемога буде на вашому боці, але, можливо, ви тут йдете, тому що ви розумієте, що більше ви тут нічого от класного для себе не отримаєте. Ви не отримаєте росту. Це карта перемоги, звичайно, але це карта, коли краще не вступати у битву, у якийсь відкритий конфлікт. Це карта, коли ви, стрільці, задасте собі питання, а чи воно того варте? А чи варта гра свічок? Чи вартує це все, що я отримую, моїх зусиль? Чи вартує цей час, який я витрачаю на цю людину, чи на цю роботу, чи на цю ситуацію моїх зусиль? І це такий перегляд. Це карта, коли ви зрозумієте, що ви покладаєтеся тільки на себе. І по цій карті краще покладатися тільки на себе. Ця карта каже, що завжди рахуйте, якою ціною. І особливо це йде про вас час, і про ваші ментальні ресурси, про ваші емоційні ресурси і словесні ресурси також, якою ціною. Тому що ця карта говорить про перемогу, але потім в кінці ми можемо замислитися, а чи потрібно було мені це, а чи хотів, чи хотіла я цього всього. І якщо ваша відповідь тут ні, не витрачайте на це час. Якщо ви бачите, що якась навколо вас зароджується конфліктна ситуація, можливо, краще по цій карті буде взагалі піти від цього конфлікту, уникнути його, щоб жодна зі сторін не понесла втрат. Тому що, так, ви залишитеся переможцем, але, знаєте, такий осадочок залишиться.
І у нас з вами наступна колода. Далі у нас колода Сили природи. В мене українське видання. Це, напевне, моя улюблениця <laughs> останнього місяця. У мене завжди так є якась топ-колода місяця. Зараз це ця, і хто в мене був на особистих розкладах, також бачив, що я її дуже часто використовую, і також в Інстаграм часто останній місяць використовувала як карта дня. До речі, залишаю в описі під цим відео посилання на всі свої соцмережі, і на робочі, і на особисту сторінку. Кому подобається ця сфера, кому подобається більше бути в цій атмосфері, я там щодня витягаю для вас карту дня, пишу для вас поради від цієї карти. І взагалі буває інформація, прямі ефіри також на повний місяць, на новий місяць, на затемнення. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь, я буду дуже рада вас всіх бачити. А ми продовжуємо, подивимося, що стрільцям принесе квітень. Так, стрільці, Верховна Жриця, і це карта, коли ви звертаєтеся до когось за порадою, або ж ви в глибину себе копаєте, ви в глибину себе занурюєтеся, щоб дізнатися якусь таємницю, пізнати себе краще. Це карта тарологів, це карта астрологів, це карта нумерологів, психологів, будь-яких людей, які можуть вам щось порадити, так, які вам можуть допомогти, навіть не те, що порадити, а допомогти вам знайти себе, допомогти вам краще зрозуміти себе. Це людина, яка спеціаліст у чомусь, яка вам може поділитися з вами мудрими якимись знаннями. Можливо, ви тут самостійно захочете вивчити таро, почати читати щось з психології, чи слухати подкаст, чи ви підете в терапію. Також дуже добре по цій карті йти в терапію. Це карта також таємничості і може бути, до речі, карта водних якихось процедур, спа, купелів також може бути. Карта таємничості може програватися в цю сторону, коли ви дізнаєтеся якусь таємницю, або є якась сторона життя чи якийсь факт, який ви поки що приховуєте, який ви не хочете, щоб знали всі. До речі, вагітність часто також по цій карті буває як один з сигніфікаторів. Це не основне її значення, тому ви можете там про когось дізнатися, але це особливо, коли є щось приховане. Є щось приховане. Так. Знаєте, хто дивився «Відьмака», там ж оце був якийсь прихований дар, ось це дитя несподіванки. Так, подивимося, що ще принесе стрільцям Квітень. Вісімка пентаклів, ви тут працюєте. Слухайте, можливо, це дійсно ви самі тут придбаєте свою колоду, і, можливо, ви вже починаєте практикувати, ви починаєте працювати, наприклад, як таролог, як астролог, як нумеролог, як практик, як психолог, або ви там починаєте консультувати у будь-якій сфері, тому що жриця – це не тільки психологічна сфера. Можливо, ви тут менеджите когось, або працюєте щось, або ви працюєте з якоюсь секретною темою, або працюєте над якимось проектом, поки що ви його не презентуєте всім, але він обов'язково буде. Можливо, це якісь секретні перевірки у вас йдуть, але ви тут вирощуєте щось, ви доглядаєте за чимось, проекти будуть, клієнти будуть, фінанси будуть, ви працюєте над своїм ось цим деревом. Тут соняшники, так, це також дуже хороший символ на цій карті зображено, але будуть фінанси, будуть клієнти, і ви працюєте на перспективу. Так, що ще принесе стрільцям? Колесо фортуни, вам пощастить, це якась циклічність, це може бути якась одноразова виплата, це може бути якась хороша можливість поїхати у відрядження. Це, до речі, може бути виграш якийсь, що ви щось виграєте. Якщо ви не знали, чи ви отримуєте якусь пропозицію, чи ви отримаєте якусь роботу, то ви її отримуєте. Якщо ви переживали, там, чи я буду працювати з цим клієнтом, то ви будете працювати з цим клієнтом. Тут дуже хороші карти. До речі, фортуна дуже часто дає нам ще один цикл, а оскільки перша половина квітня ми ще знаходимося під впливом ретро Меркурія та ретроградної Венери, що нам дає повернення якихось історій з минулого, це може повертати до вас якихось старих клієнтів, так, які там колись уже пішли, а зараз ви повертаєтеся. Знову, наприклад, відрядження у якесь те місто, де ви вже були, або взагалі поїздка у те місце, де ви вже були. Знову також це колесо, це знову може бути дорога, зміна декорацій, можливо, ви от дійсно їдете відпочивати, тут, бачите, тут гірська якась місцевість, озера, повертаєтеся до тієї теми, яка вже була. Але фортуна тут буде на вашому боці. Це дуже гарна карта, це везіння. Прекрасно. Так, можливо, ви ще от нікому не сказали про те, що ви там отримуєте нову посаду, чи про те, що ви будете кардинально змінювати роботу, але ви поки це тримаєте ще в таємниці.
Ну, прекрасні карти, стрільці, мені подобається. З вас лайк. Так, і далі у нас таро секретного дзеркала. Мені дуже подобається ця колода, вона новенька, ви її ще не бачили. Ну, весна, хочеться оновлення, і я тішу і себе, і вас новинками. Пишіть мені взагалі, чи вам подобаються колоди. Я дуже радію, коли виходить вас насолодити. Не тільки інформаційно, а й візуально. Так, що принесе стрільцям квітень? Стрільці, для вас карта диявола, і це може бути тема спокус якихось, тема залежностей або позбавлення від якихось залежностей. Це можуть бути дуже такі оманливі, але дуже спокусливі умови договорів. Також це можуть бути будь-які зобов'язання, те, що вас сковує. Це можуть бути, до речі, і кредитні якісь зобов'язання. Якщо ви б там переживали, чи погодять вам кредит, по цій карті вам його погодять, але обов'язково розраховуйте і обов'язково читайте всі умови, тому що по дияволу зазвичай <laughs> нам дуже багато чого пропонують, але у нас є якийсь контракт і є якісь також зобов'язання, про які ми згадуємо уже потім. Тому що по дияволу нам часто пропонують, та все буде, все буде, а от потім так. До речі, диявол також може бути місце з гучною музикою, там нічні клуби, бари, місця, де крутяться великі гроші. Також інтим буває, або якась така пристрасть, можливо, це якийсь роман, але він такий не домашні капці, це шалена пристрасть, можливо, навіть якісь співзалежності. Але по цій карті от в плюсі це може бути великі гроші. Також по цій карті. Таке випробування великими грошима потрібно пройти. Ось. І по цій карті дуже добре позбавлятися від якихось залежностей. Розривати ці кайдани. Так, що ще принесе стрільцям квітень? Стрільці, ви чогось очікуєте. Можливо, тут ви залежні від чогось, тому що вам ще от не дали якоїсь відповіді. Можливо, ви очікуєте на якусь виплату, і через це затримується якась інша ваша сфера життя. Можливо, ви чекаєте, поки вам виплатять якісь дивіденди або якийсь гонорар вам виплатять. Ось, тим паче, ну, по жриці там щось було таємне. Можливо, хтось не зовсім офіційно працював по дияволу, і тепер ви очікуєте на результати, на фінансові особливо результати або ресурсні. І ця карта каже, що ще доведеться, звичайно, трішечки почекати. Ви тут можете отримати якусь невеличку суму, якийсь аванс, але це тільки початковий результат. В принципі, ще потрібно буде попрацювати, щоби уже в повній мірі насолодитися результатами своєї праці. Це карта очікування. Ось. Ви можете тут чекати, поки, наприклад, вирішаться якісь ваші справи. Або ви, наприклад, тут очікуєте там авансу, щоб погасити якісь свої кредитні зобов'язання. Карточку на Монобанку. <laughs> Так, подивимось, кредитний ліміт. Так, що ще принесе? Ще карта для вас і ще два оракули у нас є, що ще стрільцям принесе цей квітень. Стрільці. П'ятірка пентаклі. Дивіться, сплануйте добре свої фінанси, особливо другу половину місяця, тому що тут можуть бути якісь несподівані витрати. Можливо, ви щось оплачуєте, чи податки, чи борги, чи ви очікуєте, що вам повернуть борг і його вам довго не повертають. Можливо, ви переходите тут, змінюєте щось з роботи на роботу, і вам потрібно ось цей час, поки буде пошук роботи, або ви вже знайшли оцю нову роботу, але вам потрібно там відпрацювати, щоб отримати першу зарплатню. Будьте обережні, а там з попередньої роботи ще не зовсім з вами розрахувалися. Така може бути історія. Хто там йшов з якихось стосунків або зі співзалежних стосунків. Також ви маєте мати якийсь свій запасний ресурс або чекати, поки до вас повернеться ресурс. Причому цей ресурс може бути і грошовим, тобто фінанси, і вашим здоров'ям, вашою енергією, тому що, ну, знаєте, зі стосунків по дияволу ми часто от не йдемо, а ми виповзаємо, а потім знову з них повертаємося, в них повертаємося, потім знову, і ось це починається ось це диригування оцим всім. Тому дивіться, тут попіклуйтеся про своє здоров'я, попіклуйтеся про свої фінанси, взагалі про свій стан. І не заганяйте себе, якщо, наприклад, також по дияволу це може бути перепрацювання. Якщо ви в очікуванні фінансів якось вигоріли тут, то по п'ятірці пентаклі це якраз таки може бути отаке вигорання, коли ми перепрацьовуємо, і уже організм нам каже, ну не хочеш відпочивати, ну тоді лежи і день-два хворій, тому що тобі потрібно хоча б відіспатися, тому що це такий енергетичний упадок, недомагання. Бережіть себе, будь ласка, стрільці, будьте до себе ніжними. А у нас з вами ще два оракули. Цієї колоди ще не було у мене на YouTube. Це астрологічний оракул, і ми подивимося, які енергії чи періоди будуть важливі для стрільців у квітні. Для вас, стрільці.
Для вас, стрільці, це карта Юпітер, це планета щастя, це планета оптимізму, планета радості. Стрільці – це ваш управник. Ви ходите по карті Юпітером. Вам потрібно повернутися до самих себе, до своєї природи, бути допитливими до світу. Юпітер – це знання, це навчання. Юпітер – це постійне розширення кордонів, постійна зацікавленість чимось. Але Юпітер зараз у нас перебуває у знаці Близнюки. Він зараз у знаці там, де йому не дуже добре, тому що він там не злий, Юпітер взагалі планета не зла, але він там може дуже часто розфокусовуватися, розпилятися, не бути якимось таким цілеспрямованим, наче і те мені цікаво, і те мені цікаво, не можу зібрати себе докупи. Ну, хороша новина, це все зміниться уже на початку літа, але тут у вас має бути сфокусованість на собі. Поверніть собі себе, це ваша планета-управитель. Ну і бачите, і тут козиріг на дні колоди, побільше структури. Будь ласочка, побільше структури. Якщо ви відчуваєте, що десь ви просідаєте, подивіться, де ви можете розтрачувати свою енергію. І оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, вже знайома вам колода. Подивимося, яка практика буде сприятливою для стрільців у квітні. Стрільці, для вас це відмокнути у ванні. От бачите, вам відпочинок, вам турбота про себе, якийсь спа-вечір навіть у себе вдома зі свічками, з ванною. Вода, вона дуже має таку символіку очищення. По жриці, я вам також казала, дуже часто це водні процедури. Знайдіть для себе час полюбити себе таким чином. Стрільці, я вам бажаю чудового місяця. Напишіть мені, на які там зміни ви наважилися. Я бачу, що потрібен вам ще час, щоби заземлити ці зміни, дивлячись на ваш розклад. Але, ну, знаєте, у вас розклад за розкладом, місяць за місяцем, наче якийсь серіал розгортається. Мені цікаво, стрільці, що там у вас відбувається. Пишіть мені, залишайте коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до зустрічі у нових розкладах. Па-па!